Надія Красоткіна «У моєму саду». Сьогодні вранці знов розквіли квіти, іриси зацвітуть в моїм саду. Прокинусь рано у росі вмитій, і я ногами босими йду по мокрій стежці в небо серцем лину, скрізь пахощі чарівні та роса виблискує на сонці, мов перлини, така чарівність всюди і краса. Світ розмаїтний, в нім багато дива, на кожнім кроці загадочка живе, і визирає казочка щаслива, а в небі пташечка не летить, пливе. На квітці жук сидить собі дрімає, пилок збирає з квіточок бджола, метелик кольоровий пролітає, бо це для них весна так зацвіла. Снують мурашки, павуки завмерли, у засідках невидимі такі, вже пташечки роси напитись встигли, цвірінькають горобчики верткі, а ластівки дзвенять, летять, як стріли, соловейки трелі затягли, кукухання зозулі ранок стріли, чарівні квіти всюди зацвіли.